Так, всім привіт. Вирішив записати сюжет по Green Hell, бо дуже багато різних фактів, вони всі якось якби розкидані, і я вирішив їх якось трохи систематизувати і записати таке відео по сюжету. І так, кому сподобається і подобалося те все, що ми пройшли, робили, прохання поставити відгуки, підписатися на канал, підтримати канал, бажано копеечкою. <laughs> Ну таке, добре, давайте не будемо затягати. І так. Історія про Джейка Хіггінса і його дружину, яку він так і не зміг врятувати. Джейк через пережите горе і вагу відповідальності за скоєне втрачає пам'ять. Тож розповідь подається як суміш спогадів, роздумів в голові доктора Хіггінса. Джейк продовжує шукати дружину в джунглях і спілкуватися із Мією через рацію. Хоч насправді Мія – це частина пам'яті, в якій залишилося найкраще, що було в його житті, і це було пов'язано із нею. Джейк і Мія – науковці, антропологи, які досліджують племена, загублені в джунглях Амазонії. Після першої подорожі Джейк пише книгу про це плем'я і їх надзвичайну здатність опиратися хворобам. Хоча в книзі він не розповідає, як вони цього досягають. На друк книги Джейк залазить в борги. До того ж у Мії виявляють рак, і Джейк ще більше залазить в борги. Це змушує його співпрацювати з дослідницькою лікарською корпорацією Омолу, яка зацікавилася працею і дослідами Джейка. Тож, щоб мати змогу лікувати Мію, він погоджується на їхню пропозицію до співпраці. Разом з Омолу Джейк повертається в джунглі, щоб знайти секрет здоров'я плем'я Бахака і можливі ліки для Мії.
Ще під час першої подорожі разом із Мією вождь племені передає їй певний подарунок. Він розказує про поневіряння їхніх предків через завоювання Південної Америки колонізаторами-конкістадорами, які принесли на континент купу болячок, які і винищили корінне населення. Аж доки джунглі не дали ліки. Тож в поле зору Джейка і Омоло потрапляє певний гриб, який росте при унікальних умовах в печерах на землях Ябахака. Корпорація швидкоруч проводить дослідження і, нехтуючи попередженням про небезпеку швидкого впровадження недослідженого по процедурі нового препарату, починає вводити його пацієнтам з різними важкими захворюваннями, в тому числі і раку. Пацієнти, виснажені хворобами, звісно, хапаються за цей препарат як за останній шанс, бо Омоло ще й до того вводять його безкоштовно. Але за все потрібно платити. Ліки на основі гриба дійсно вбивають ракові клітини і інші збудники хвороб, та потім вони починають вбивати й самих пацієнтів. Наслідки безвідповідальності, гонитви за наживою і славою корпорації Омоло призводять до багатомільйонних смертей людей. Мія також починає потихеньку чахнути, і Джейк на емоціях залишає її помирати в лікарні. Бажаючи все виправити, Джейк повертається до племені, нехтуючи попередженнями про небезпеку для самого племені надуваги до них від цивілізації. Джейк у вкрай важкому психічному стані наважується на досліди над представниками самого племені. У аудіозаписах доктора Сміта згадується доклад доктора Хіггінса про дітей. Сам Джейк натикається під час блукань по джунглях на закинуту золоту шахту з імпровізованою лабораторією для переливання крові і доклад якогось танго про це в крові і ключ це діти. Саме цікаве, що він про це не пам'ятає і лише поступово, натикаючись на священні ритуальні місця Ябахака, де він готує наркотичний напій аяуаску, пам'ять повертається до нього.
Він натикається на кинуту лабораторію, в якій він все ж знаходить ліки вже й від цього небезпечного грибу. Проаналізувавши записи доктора Сміта і записи Танго, він пригадує ритуал Камбо, в якому дітям Ябахака змалку вводять малі дози яду місцевої жаби. Провівши дослід із зараженою кров'ю і жаб'ячою отрутою, він знаходить ліки. Це не спасає Мії, адже вона вже давно мертва. Про це він дізнається з останнього ритуала в мертвому селищі Ябахако. Та знаходження ліків і усвідомлення, що її немає і вже нічого не змінити, призводить до прийняття реальності і примирення із своєю совістю і з Мією.